Ворожа ракета поцілила у дах чотириповерхового житлового будинку, в результаті чого сталися руйнації будівельних конструкцій верхніх поверхів, горищного приміщення, четвертого та частково третього поверхів. До місця події прибули підрозділи ДСНС, загалом 11 одиниць пожежно-рятувальної техніки та близько 50 чоловік особового складу. В результаті потрапляння ракети сталася пожежа, площа склала близько 450 квадратних метрів. Рятувальники оперативно ліквідували пожежу, після чого проводились аварійно-рятувальні роботи. З-під завалів було вилучено тіло загиблої жінки, також одну особу було врятовано, загалом ще три особи постраждали. Вранці роботи по розбиранню завалів та розбиранню аварійних конструкцій будуть продовжені.